Всі пороз'їжджалися, а ми з Христинкою що?
Мама.
Мама, руки вимазані, давай я витру. <laughs> Вимазуй і дає мені. А ми з Христинкою пасочки печемо, правда, Христя?
Так.
Так. А що робити? Треба наготувати їсти, всі приїдуть голодні, і ми мусимо всякі страви приготувати, правда? Що ми мамі готуємо? Картопельку? Картопельку? Ну, чекай, господиня мусить мати трошки брудні руки. Ти хочеш приготувати їсти, і щоб чисті руки повністю були, так? Так не буває? О, правильно. Тісто помісити цей. Так, правильно. А тепер можна і повитирати до дяді штанів руки, правда? Все, чисті, Христя? І до тих. Так, ті вже брудні, треба ще до тої штанки. Все чисті?
Да.
Ну, майже. Готово? Кому ти, Христя, приготувала гамати?
Даді.
Дяді і все? Дядя того всього не з'їсть, кому ще?
Даді.
Тільки дяді, та? То моя порція така велика. А може дідові ще?
Ні.
Ні? Тільки, тільки дяді?
Да.
Добре, дякую тобі, сонечко.
Діді.